Вітаю вас! Незабаром вибори. Я розумію, всім вже давно набридла політика. Набридла підготовка до виборів, ходіння по квартирам та по домівкам. Дехто вважає, що депутат міської ради – це політик. Але це не так. Депутат міської ради – це не політик. Це людина, яка представляє інтереси громади у міській раді. Вона має захищати їх, вона має турбуватися про них. Вона має голосувати за ті рішення, які дійсно можуть покращити наше життя, вирішити проблеми, вирішити ті питання, які турбують кожного з нас. Разом зі мною йде дійсно потужна і молода команда. В ній нема бізнесменів, в ній нема олігархів, в ній нема людей, які будуть просувати свій бізнес або захищати чужий. Ці люди, вони лідери громадської думки, вони лідери громадських організацій, які на протязі вже довгого часу працювали для людей у місті. Так, їхня робота не була дуже помітна, вона скромна, але вони працювали. Партія, з якою ми йдемо, це нова партія в Україні, яка почала свій початок з громадського руху, екологічного громадського руху. Сьогодні вона називається «Екологія та соціальний захист». Але мета в неї дуже правильна – захищати кожного з нас, кожного, незважаючи ані на його статки, ані соціальний статус. Вона має і працювала завжди для кожного з нас, для спільноти, для цього міста, яке є нашим спільним домом. Я вірю і знаю, що ми маємо жити як одна велика родина, а депутати, які йдуть разом зі мною, вони об'єднані однією ціллю, однією програмою працювати для людей, для того, щоб завтра стало краще. Я вірю і знаю, що ви прийдете на дільниці і підтримаєте нашу команду, підтримаєте партію, підтримаєте мене, лідера цієї команди. Ми йдемо працювати для вас. Ми створимо у місті структуру з охорони громадського порядку, яка буде взаємодіяти з нашою міліцією, і в місті стане безпечно жити. Ми створимо такі умови, що наші люди будуть повертатися додому і не боятися, що їх життю буде загрожувати якась небезпека. В нашому місті будуть жити вільні люди, комфортним життям і безпечним життям. Будівництво каналізації в приватному секторі, повернення дитячих садків у власність міської громади, заборона горілки, Турбота про молодь — це всі наші проекти, які спрямовані для кожного з вас, для кожного, а не для окремих особистостей. Не для бізнесу, а для вас. Я сподіваюся на вашу підтримку. Вся моя команда сподівається на вашу довіру. Ми чекаємо на вас. Дякую вам.